Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І скоро буде початок знову нового посівного сезону, але вже потрібно нам заздалегідь думати, що ж будемо сіяти, що будемо садити. Потрібно сімена заранше закуповувати, щоб було в той час, коли прийде час садити, щоб воно все в нас було під рукою. І сьогодні у відео я поділюся тими сортами, які ми постійно садимо, і вони досить гарні як по урожайності, так і по смаковим якостям, вони нам подобаються. Щось нове, звичайно, закупляємо іноді, пробуємо, можливо, щось нове. Іноді люди радять і в коментарях пишуть е, деякі сорти. Дякую вам за це. І сьогодні також я до вас звернуся, щоб ви, може, порадите щось посіяти, чому, чогось я не знаю, а ви вже зі свого досвіду знаєте, що краще посадити та посіяти. Так що будемо з вами спілкуватися в коментарях. А так не забуваємо ставити вподобайки і підписуватися на канал. Отже, розпочнемо. Розпочнемо ми із капусти. Капусти. Пізню капусту ми завжди садимо трьох сортів. Вони вже роками надійні, смачні, врожайні. Так що тут немає нічого сказати, ми постійно їх садимо. Це такі три сорти. Це, по-перше, харківська зимова. Харківська зимова. У неї і лежкість гарна, і качани великі, до трьох кілограмів, два-три кілограми не розтріскуються. І не дуже вибаглива до погодних умов. Так що харківська зимова — це однозначно. Наступний сорт — це пізній сорт, також Ольга, капуста Ольга. В неї гарні смакові якості, також до трьох кілограмів у неї вага головки. Ну, досить гарна, досить гарний сорт капусти. І третій сорт, який ще не придбали, але він буде, це агресор. Також ми завжди садимо агресор. Не, його поменше, ніж ці сорти, але також садимо агресор. Досить гарна капуста. Так що оці три сорти пізньої капусти ми садимо постійно, вони нам подобаються, і ми з року в рік їх садимо. І також хочеться щось посадити ранню капусту. А от який сорт вибрати не знаю. В минулому році ми садили ранню капусту Аліна, але вона щось нам вона не зайшла. Можливо, рік для неї був щось несприятливо, або ще якісь щось не підійшло.
Але хочеться в цьому році якусь іншу ранню капусту посадити, так що напишіть, будь ласка, в коментарях, яку ранню капусту ви посовітуєте, надранню. Краще надранню, щоб дуже-дуже рання була капуста. Там сорок п'ять днів і вже можна було споживати молоду капусту. Ну, звичайно ж, не в тепличних умовах. Отже, по капусті все. Наступне, що це морква. Морква. Ну, звичайно ж таки, ми будемо садити такі сорти моркви, як каротель. Каротель це кожного року садимо, це однозначно дуже гарний сорт. Всі знають їх і переваги, ті, хто садить. Дуже смачна, гарної форми морквини. Також є десь сімено вже закуплене, але не знайшов, це амстердамська. Ми також її садимо кожного року. Дуже гарний сорт амстердамська морква. І ще потрібно якийсь в цьому році третій. В минулому році ми садили королеву осені. Досить непоганий дала результат, але чомусь хочеться її змінити. В коментарях люди мені совітували, що можна придбати Канаду еф один, посадити, або Оленка, такий сорт є моркви, або Абако. Як ви гадаєте, з цих трьох сортів щось можна спробувати? На вашу думку, у вас є досвід садіння цих сортів моркви? Чи може порадите в коментарях якісь інші сорти моркви? Було б дуже цікаво вас послухати і посадити щось інше на своїй присадибній ділянці, щоб було і смачно, і гарно вродило. Так, що ми наступне? Давайте наступне подивимося. Огірки. Огірки. Ну, звичайно, ми огірки садимо такі для більше для засолування, невеликі, щоб були. Це ось кущовий, кущовий огірочок кожного року. Він ранній, сорок п'ять п'ятдесят днів, і маси такі сто десять сто тридцять, довжиною якраз до дванадцяти сантиметрів. Смачний, гарний. Також джерело, джерело, ось огірок, джерело. Також це ранній. Ні, ну, вони майже однакові по своїй характеристиці, кущовий джерело. Ну і, звичайно, ніжинський. Куди ж без ніжинського огірка? Це обов'язково потрібно бути для засолювання один з найкращих огірків. Так що ці ми три сорти завжди садимо, вони нам подобаються. Також хотілося щось нове спробувати в цьому році. І е, багато хто совітує спробувати посадити огірок Аваланш, сорт Аваланш. По характеристикам досить такий непоганий, спробуємо посадити. Можливо, хтось напише в коментарі і інший сорт огірків, і посадимо їх. Переконаєте мене своїми перевагами, що цей сорт кращий, чим інші, і посадимо його.
Так що все може бути. Пишіть, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Так, помідори. Наступний це у нас помідор. Ну, почнемо від е, ультраранніх сортів. По-перше, це загадка. Ультраранній, не хворіє, низькорослий. В минулому році це було для мене відкриття, цей сорт. Посадив, думав, якась загадка буде, але ні, це неперевершений сорт, гарний урожай, ранній, не хворіє, дуже сподобався, він гарний і для вживання в їжу, і для консервації. Ну, дуже-дуже такий гарний сорт, так що в цьому році однозначно будемо його садити. Також ось хочу спробувати якийсь сорт найранніший, ультраранній, смачний, низькорослий. Так чи ні, ну це можна тільки сказати після того, як ми його виростимо, скуштуємо, і чи він буде смачний чи ні, то вже потім я вам розповім і покажу, звичайно ж, який він вродив врожай. Ну, звичайно, для консервації це Дебарао. І рожевий, і червоний, і жовтий садимо. Ну, це для консервації найкращий, вважаю, сорт помідорів. Високорослий, родить гарно, смачний. У минулому році мені посовітували були також ось Ріо Гранде, низькорослий томат для консервації. Він такий же, як Дебарао, пишуть по характеристикам, але низькорослий, він невисокого росту. Але ми садили в минулому році декілька кущів, чесно кажучи, можливо, щось йому не сподобалось, та й він мені не дуже сподобався. По причині того, да, він низькорослий, але кількість плодів на кущі надто мала. В порівнянні з Дебарао, хоч він і високий Дебарао, але все одно дуже мало плодів на кущі Ріо Гранде. Ну, спробуємо в цьому році, можливо, щось поміняється, буде краще. Ну і, звичайно, посадимо якісь такі великі помідори для споживання. От рожевий мед. У минулому році садили рожевий мед. Помідори це смачні. Вони такі солодкі, такі смачні, як, як мед. І тут пише в характеристиках плоди масою триста, від трьохсот до шістсот грам. Дійсно були плоди по чотириста — чотириста п'ятдесят грам і дуже смачні, дуже соковиті, солодкі. Так що цей сорт рекомендую. Волове серце червоне. Я думаю, цей сорт не потрібен для додаткової реклами, всі його знають. Багато хто садить. Так що тут нічого лишнього розповідати не буду. Ну і от спробуємо в цьому році безрозмірний, середньорослий, безрозмірний томат. В ньому в характеристиках пишуть, як бачите, до вісімсот грам можуть бути плоди.
Ну, подивимося, висотою невеликий, метр, метр двадцять. Чи будуть такий, також я вам покажу і розкажу, чи безрозмірний дійсно виявився таким безрозмірним. От такі помідори. Можливо, ще хтось щось в коментарях напише. Я також рекомендація була про сорт Red Hunter. Такий Red Hunter. Що ви можете про нього сказати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи гарний цей сорт Red Hunter. Подивлюсь, почитаю, можливо, ще підкуплю і посаджу. Так, ще ось будемо садити такий перець. Подарунок Молдови. Ну, це один з найкращих сортів перцю, але ще хочеться, знаєте, що такого тут ось у цьому сорті товщина стінки п'ять-п'ять з половиною міліметрів. Але хоч це дуже товстостінний, для закривання це ідеально, якби була товщина стінки десь десять-дванадцять міліметрів. Ще поки що не знайшов цей сорт, можливо, хтось знає, то мені підкаже цей сорт перцю. Буду дуже вдячний, якщо мені підкажете такий сорт перцю, який буде такий товстостінний. Ну, основна маса по наших сіменах так, така. Тут ще не показав редис, звичайно, садим. Ну, кабачок грабовський, тут однозначно нічого не розповідати. Е, так, сьогодні в огляді немає кавунів. Кавунів так чомусь трапилося, що ще кавунів насіння не придбали. Хоча вже потрібно, потрібно. Час летить швидко, невпинно. Гарні сорти, звичайно ж, люди розбирають, потрібно заранше все скуповувати. Ну, але прийде час, ми також їх придбаємо, щоб було що висаджувати на своїй присадибній ділянці. Так що пишіть, будь ласка, все в коментарях, що я вас запитав, можливо, хтось порадить, буду вам дуже вдячний. Тому що з досвіду це саме краще, чим коли б зайшов в магазин, взяв пакетик, почитав, це одне. А коли хтось каже, що я дійсно це вже придбав, це вже спробував, це класно, супер, мені сподобалось, спробуйте і ви, це вже зовсім інші коментарі. Що я й хочу у вас дізнатися, що ви написали. Ну, також підписуємося на канал, ставимо вподобайки під відео, переглядаємо інші відео на каналі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.